Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Кришка бачка омиваючої рідини для автомобілів групи ВАГ марок, таких як Audi, Skoda, Seat та Volkswagen. Повний список авто можна знайти за посиланням під цим відео, так як і купити цю деталь. Оригінальний номер 6V0955485. Пам'ятайте, запчастини, котрі є в наявності, готові до відправки у день замовлення. Гарних вам покупок! Все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.